Вітаю, козацтво! Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, як русня досі грає в ігри попри всі заборони та санкції. Всім приємного перегляду. Дехто каже, що санкції заблокували країну помилку від всього цивілізованого світу. Але коли ми заходимо в CS2, дуже часто можемо зустріти нік, наприклад, RuPublic 228. Цікаво, як же ж так виходить? Давайте розбиратись. Коли Visa та Mastercard пішли з болот, русня не здалась. Вони придумали все можливе, аби тільки грати. VPN, дарунки від друзів з Казахстану, фейкові акаунти Steam, зареєстровані з інших країн. Є у них така одна дуже цікава контора, як Ростелеком. Вони придумали свою ігрову вітрину. Там можна купити ключики до Steam або ж просто поповнити баланс. Ну, прикидаєте, провайдер інтернету продає вам гру попри всі санкції та заборони. Також є всякі там Ківі, Юмани, оплата через їхній улюблений Казахстан. Русня витрачає більше на обхід системи, ніж на саму гру. Але саме головне, щоб ніхто не подумав, що вони відрізані від цього цивілізованого світу. Бо новий ніж у CS2, наприклад, це священна річ по-їхньому. Також є ще одна дуже цікава категорія. Ми не покинемо Steam, навіть якщо доведеться ставити його на холодильник, якого в нас немає, звісно ж. Вони реально це роблять. Steam через VPN втикають на роутери, телеки, старі ноути, все заради того, щоб показати, ми ще граємо і санкції нам ні по чому. Болотне імпортозаміщення виглядає так. Міжнародні серваки закриті, але вони роблять власні приватні, там сидять в лапках свої. І що цікаво, їхній чат виглядає токсично, хаотично, з політикою та, звісно ж, з матюками. Вся ця їхня система – це не про ігри, а про ілюзію нормальності. VPN-чики, фейкові акаунти, приватні серваки – все, щоб не відчувати, що світ змінився і вони залишилися осторонь. Виходить же так, що русня живе у своєму паралельному світі. Санкції погані, але гра від заходу – це святе. VPN-чик, обхідні системи – все для того, аби тільки грати. І поки вони це роблять, решта світу йде далі. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, пишіть коментарі, ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на канал. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових випусках.